Івано-Франківська область в інтернеті, цифри і факти. Це дослідження про те, що і як мешканці області шукають у всесвітній павутині і чим їх запити відрізняються від запитів інших українських користувачів. Такі дані команда «Яндекс» озвучила у Івано-Франківську вперше. Так, щодня ми задаємо понад 180 тисяч запитів. Всупереч поширеному стереотипові, івано-франківці найчастіше шукають не порно, а заходять у соціальні мережі. Це можна пояснити віком переважної більшості користувачів. Це молоді люди від 15 до 25 років.
А якщо говорити про теми запитів, тобто різні запити на одну і ту саму тему, то у Франківську на першому місці це соцмережі, та на другому, третьому це ігри, кіно, і на четвертому, п'ятому це навчання і порно. Знов-таки це все особливості молодої аудиторії.
Пік активності користувачів інтернету припадає на 8-9 години ранку та на 20-21 вечора. На відміну від інших регіонів, прикарпатці менше шукають інформацію про здоров'я, не втрачають популярності кіно, розваги, ігри, серіали, навіть попри війну. Щоправда, у кілька разів зросла тема новин.
Вони почали набагато більше шукати новини, тобто тема новин зросла в кілька разів. І от якщо ми зараз візьмемо всі запити користувачів з Івано-Франківщини, можете собі уявити, це понад 180 тисяч щодня, кожен 50-й з них про новини. Це дуже багато. От, а найбільше, до речі, шукали новини якраз не стільки під час якихось політичних подій чи напруги в зоні АТО, а під час різкого падіння курсу гривні.
А ще прикарпатці найчастіше цікавляться, де купити мотоцикл чи скутер, продати будинок, знайти роботу будівельника. До прикладу, минулими вихідними мешканців міста та області цікавили дві теми – коли переводити годинники та як проходить підготовка до виборів і сам процес волевиявлення.
До неділі інтерес був стабільним, причому здебільшого шукали саме про організацію виборчого процесу, а от про партії, про рейтинги, про кандидатів шукали набагато менше. А в неділю увечері було різке зростання кількості запитів, причому, що цікаво, рівно о 20:00 був вже запит перші результати виборів. Тобто людина чекала 20-ї і відразу ж почала шукати результати.
Мешканці області формують свої думки по-різному. Майже 30% запитів Яндекса унікальні, які задають не частіше одного разу на тиждень. Серед них, до прикладу, якою рукою краще розмішувати чай, як закохати в себе однокласника у п'ятому класі, скільки часу людина може прожити без голови та багато інших. 60% усіх запитів місцеві користувачі здійснюють українською мовою. А ще прикарпатці із кулінарних рецептів шукають не сирники, як у інших регіонах, а різноманітні пляцки. Також цікавляться, які страви можна робити із гарбуза.